У Тернополі встановили рекорд України «Безбар'єрний шлях». 560 дітей віком від 1 до 16 років разом з батьками, взявшись за руки, створили живий ланцюжок від Надставної церкви до пристані Тернопільського ставу. Сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, організатори зібрали всіх охочих.
Наша громадська організація Асоціація жінок України «Дія» завжди долучається до заходів, де є діти, а особливо де діти є з інвалідністю. Сьогодні йде в нашій країні повномасштабна війна. І це дуже важливо піднімати питання дітей з інвалідністю, тому що йдуть повітряні тривоги і вони мусять переміщатися в підвал і укриття. Ми повинні піднімати тему про безбар'єрний шлях, щоб всі діти були в однакових умовах. І це важливо сьогодні говорити.
Серед учасників встановлення рекорду 200 дітей з інвалідністю. Ірина Саверіна – мама Мілени, дівчинки, яка має важку форму інвалідності підгрупи А.
Наші дітки, вони особливі, але їх обмежувати від суспільства не можна. І тому треба суспільству донести те, що наші дітки такі ж самі, як і нормотипові дітки, але їх потрібно постійно підтримувати, їм постійно потрібно допомагати, ніколи їх не жаліти, ніколи їм не співчувати.
Серед учасників були не лише маленькі тернополяни, а й дітки з області та вимушено переміщені.
Ми всі однакові, і діти мають однакові права. І ці діти, так само, як і всі інші, мають бути в соціумі. Ну, це дуже круто, коли всі ось так об'єднані. Ну, насправді, знаєте, як по початку всі так, ну, може, якось воно, як воно буде. А під кінець просто дуже багато людей захотіло, ну, приймати участь в цьому всьому.
Важливо для наших дітей, щоб їх бачили таких, як всі, і вони мають бути більш соціалізовані, скажімо так, ну, таким чином. Тому ми стараємося долучатись до всіх соціальних організацій, скажімо так, такого плану.
Організатори кажуть, головна мета цього заходу – показати, що всі мають рівні права. Тому в Міжнародний день захисту дітей вирішили об'єднати їх гарною справою. Також хотіли, аби малюки відчували любов і турботу.
Вітаю всіх з Міжнародним днем захисту дітей. А друге, вітаю вас всіх з тим, що ви сьогодні стали рекордсменами, тому що ви всі разом долучились до створення нового рекорду України. Ви молодці. Величезно вдячний всім організаторам, хто був ініціатором цього заходу, тим, хто долучився до допомоги для реалізації даного заходу.
Захід націлений на те, щоб об'єднати дітей, об'єднати нормотипових дітей, дітей з інвалідністю, дітей з особливими освітніми потребами, показати, що ми разом, ми рухаємося в напрямку безбар'єрності. І хочеться вірити, що за дітьми, не хочеться, а віримо, що за дітьми майбутнє.
Всім зареєстрованим дітям роздали порядкові номери. Кожен стояв на заздалегідь визначеному місці. Ланцюг мав довжину понад 500 метрів.
Ми допомогли об'єднати діток інклюзивних і здорових діток, щоб показати цим рекордом, що ми всі одинакові, що немає дітей, які мають вади, що є діти, які мають потреби. Тому сьогодні ми всі об'єдналися, у нас дуже багато є співорганізаторів і партнерів. І дуже дякуємо Господу Богу, що є така можливість показати, що всі зараз цінні, що дитинство має бути в кожної дитини.
Не забували дякувати сьогодні і українським захисникам, адже завдяки ним свято можливе. Нині багато діток через напад ворога втратили батьків, домівки, перебувають на окупованих територіях або десь далеко за кордоном.
Сьогодні наші Збройні сили, вони ціною власного життя захищають нас і захищають дітей, наше майбутнє. І насправді це є дуже важливо, щоб ми також пам'ятали, завдяки кому ми маємо змогу навіть сьогодні тут зібратися на цій гарній площі біля пристані нашого ставу Тернопільського, завдяки нашим захисникам та захисницям. Велика дяка їм за це.
Сьогоднішній рекорд доказав місту, що воно рухається в правильному напрямку. Опісля кожна дитинка отримала подарунок та сертифікати учасників.